Вирощування троянд, помідорів та огірків – це ціле мистецтво. У цьому переконалися учасники прес-туру Богородчанським районом. Про екскурсію у місцеву дільницю тепличного господарства виробничого відділення із вирощування продукції закритого ґрунту розповість Мар'яна Мацьків.
Дільниця тепличного господарства побудована німецькою фірмою у Богородчанах. У експлуатацію приміщення здане в кінці 1992 року. Зараз загальна площа теплиць складає більше 6 гектарів. Квіти та овочі вирощують за передовою голландською технологією. Використовують проточне крапельне живлення, а також спеціальних джмелів, які працюють виключно в екологічно чистому середовищі, зазначив начальник Богородчанської дільниці тепличного господарства Василь Гладун.
Запилюють квітку, і саме головне, що вони не вилітають, не зберігаються, тому що є дійсно чисто екологічна продукція для наших споживачів. Сорти голландські, і завдяки високо зроблена ця реконструкція, вона дає більше, збільшила продукцію на 20-25% з метра квадратного.
Помідори, огірки та перець у тепличному господарстві найвищої якості. У день з 3 гектарів тут збирають близько 25 тонн урожаю. Реалізовують овочі в основному у Києві, Львові та Житомирі. Не поступається своїми показниками і вирощування троянд. Нині 9 голландських сортів розводять на території площею 3 тисячі квадратних метрів.
Вирощуємо методом капельного поливу на субстраті мінеральна вата. Процес повністю комп'ютеризований. Ручна робота – це тільки догляд за рослинами і зрізка рослин. А весь процес живлення, подача вуглекислого газу, мікроклімат, відкривання форточок, тепла – це все з допомогою комп'ютера задається програма, і воно тут, як кажуть, працює так, як задано в програмі.
Відвідування трояндової плантації принесло неабияке задоволення делегації журналістів. Та, мабуть, найбільше пощастило людям, які кожного дня працюють з квітами. Надія Зваричук за трояндами доглядає лише перший рік. За цей час вона встигла закохатися у свою професію, тим паче, що працює за спеціальністю.
Мені робота дуже подобається, це ж квіти. Наша головна робота заключається в тому, щоб ми доглядали за квітами, адже тут полив іде з капельниць, і ми от так пригинаємо квітку, забираємо всі пасинки, зрізаємо квітку, сортуємо її по її росту і взагалі так прибрати ще трошки і все.
Богородчанські троянди славляться своєю красою та якістю. У рік тут збирають приблизно 150 тисяч квіток. Це орієнтовно 50 штук з кожного квадратного метра. Домінантні кольори – білий, бордовий і червоний. А ще троянди достатньо живучі. У вазі вони можуть стояти більше 10 днів. До речі, це журналісти мали змогу перевірити самі, адже кожен отримав запашну троянду у подарунок.
Далі журналістів привезли у село Підгір'я. Там їм презентували лісівничо-екологічний просвітницький центр під назвою «Діброва». Цікаво, що це державне підприємство відвідували майже всі українські президенти. Цього разу знайомилися з флорою, фауною та іншими принадами представники обласних та районних ЗМІ. Керівники лісекоцентру наголосили на унікальності їхнього природничого комплексу. Також вони розповіли, що мають багато цікавих пропозицій для туристів і, звичайно, вольєр з дикими тваринами. Після Підгір'я делегації представили заслужену перлину Богородчанщини історико-архітектурний комплекс «Скит Манявський». Ця пам'ятка 17 століття є найдавнішим в українських Карпатах діючим православним монастирем. На її території можна побачити в'їзну вежу-дзвіницю, вежу-скарбницю, оборонні мури, а також відвідати богослужіння у Хрестовоздвиженській церкві Київського патріархату. Особливими також є блаженний камінь з цілющою водою та хрест на місці з'явлення Богородиці. Говорить настоятель монастиря, високопреосвященний Іоасаф, архієпископ Івано-Франківський і Галицький.
Сьогодні можна засвідчити, що монастир, отут сходились, у цих стінах древніх, сходилась історія Європи, Азії і Півночі. Настільки був він авторитетним монастирем. І, безперечно, те, що монастир відроджується, є провидіння Боже.
Владика повідав журналістам багато цікавого. Зокрема, мова йшла про те, що за останній час на території Манявського скиту проведено безліч археологічних робіт, а також є чимало відкриттів. Навіть уже готується до друку спеціальний двотомник зі всіма дослідженнями. Одне з найважливіших про гетьмана Івана Виговського.
Гетьман України Іван Виговський похоронений тут, в обителі цій.
Документально.
Документально, не тільки засвідчуючи це Чернігівською літописю, в якій Іван Виговський заповідав, но є лист дружини Олени, яка прожила ще 3 роки після його смерті, бо деякі історики, я їх називаю лжеісториками, пишуть, що вона, довідавшись, зразу впала мертвою. Ні, вона прожила ще 3 роки і звернулась до ігумена монастиря Дорофея, який тут начальствував, з проханням, писала на польській мові листа, з проханням похоронити її біля любимого Чоловіка.
За благословенням у Манявський монастир щодня приходять сотні туристів. Кожен хоче доторкнутися до святині, а також побачити оригінальні древні ікони. Деякі з них навіть зараз мироточать.
Ми, викладачі Івано-Франківського базового медичного училища, приїхали сюди, коледжу, отримати благословення, подякувати Господу.
Безумовно, ви знаєте, що монастирі ніколи не будуються просто так. Це має бути Богом вибране місце, і саме тут будується монастир. І ми одержуємо цю благодать, коли приїжджаємо сюди.
Відчувається якась інакша аура, атмосфера.
Коли ми сюди приїхали, прийшли на службу Божу, спеціально ми замовили, щоб така невеличка була відправа. Тут таке місце, що не варто говорити про якісь високі матерії, не варто говорити про якісь досягнення, чи, знаєте, от чого ми приїхали. Мені здається, то зрозуміло, чого всі сюди люди їдуть. За полегшенням, за відпочинком, за очищенням, ну і за благословенням.
Завтра ми познайомимо вас з Саджавським народним музеєм побуту та етнографії, а також Солотвинським навчально-виховним комплексом.